Трансерфінг реальності. Що під собою має трансерфінг реальності і як він впливає на людей, які його практикують? В цьому розкладі карт рун в мене вийшло всі руни перевернутого типу. Отже, перша. Хагалаз. Перевернута. Руйнування не завершується. Людина намагається змінити реальність, але застрягає між старим і новим. У середині напруга й хаос. Альгіз. Перевернута. Ослаблений духовний енергетичний захист, відкритість до зовнішніх впливів, втрата зв'язку з вищими силами. Інгуз. Перевернута. Потенціал не реалізується, ідеї не проростають. Багато говорять про зміни, але результатів мало. Отже, разом трансерфінг дає людям ілюзію контролю, але без внутрішньої гармонії часто призводить до енергетичних і психічних перекосів.